Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розповісти про три топ-засоби, які дуже люблять використовувати в домашньому догляді і які дають неймовірні результати. Перший топ – це крем-гель Cellulite Control. Він йде в складі з непрямими ліполітиками, тут йдуть кофеїн, алгізіум, водорослі. Він дуже круто працює на целюліт, на об'єми тіла і він повністю комфортний. Наноситься він зранку або ввечері і він має ще пролонговану дію вісім-десять годин. Всі, хто його вже спробував, вже побачили результати в зменшеннях об'єму, в зменшенні целюліту, тому цей крем став топом. Наступний крем, який я хочу порекомендувати, це крем Termo body fit. Він розігріваючий, в ньому також в складі йдуть непрямі ліполітики, але в ньому ще є комплекс Термолат, це розумний розігрів. Там, де він буде бачити більше жирових відкладень, він буде гріти більш активніше. Там, де більш чутлива шкіра, він буде також розігрівати, але більш комфортніше. Він дає також неймовірний результат, він працює з целюлітом, з об'ємами тіла, використовується один або два рази на день, і через два тижні ти вже можеш побачити зменшення об'ємів, замірятись і побачити, як твоє тіло змінюється. І третій топ – це Slim Effect гель, його ще називають гель для схуднення. Він працює і він рекомендований для тих, у кого варикоз, у кого багато венозних сіток, ті, хто мають набряклість. Він також працює з об'ємами, працює з целюлітом, він буде давати легку прохолоду по тілу, використовується один-два рази на день і дає також неймовірні результати. Тому вибирай собі засіб та користуйся вдома, отримай результат, якщо в тебе немає часу ходити на різні процедури. Всім гарного дня!